Доброго дня, мої шановні підписники і ті, хто випадково заглянув до мене на канал. З вами я, Камська Ірина. І цього разу я вирішила записати для вас невеличке відео для тих, кого зацікавили у вчорашній розпаковці теплички. Учора ми з вами робили розпаковку посилки з сайту TEMU, і одним з товарів були теплички. <coughs> Пробачте, може комусь не цікаві остальні товари, тому я вирішила записати відеоогляд тільки по тепличкам. Вони отак ось виглядають. Що тут у нас є? Є нижній контейнер. Пластик дуже гарний, щільний. Внизу є от такі малюнки, і сюди виходять їхні така ребриста поверхня. Нащо? Для того, щоб ви могли поставити оцей прозорий контейнер на ці ребра, і у вас водичка спокійно, залишок водички, яким ви полили розсаду, міг туди стікати. І тому ви виставили свою розсаду, злили лишню водичку звідтіля і поставили назад, ну, мало ли ви трохи перелили розсаду. Або, можливо, поливати знизу, тобто ви сюди униз наливаєте водичку, ставите сюди. Вони не упираються в дно, не перекривають свої дірочки, і тому корінцями ваша розсада зможе дістати водички стільки їй, скільки потрібно. Залишок ви можете вилити або оставити там. Це вже на ваш розсуд. Такі горшечки я робила з самотужки, і у мене на каналі є відео, яке я записувала декілька років назад. Робила я їх з отаких ось баклажок для води, розрізаних. Дуже було зручно, тому що в отакої баклажки по цій поверхні можна виростити до двох десятків розсади, і вони займають дуже мало місця, тому що ви розумієте, якщо ви вирощуєте розсаду у стаканчиках, то 20 десятків отут не помістяться. Отаким чином були зроблені ці горшочки з капельним поливом. Вони пили водички стільки, скільки їм потрібно. Я не переживала за те, що я їх перелью або не долью, або в них буде чорна ніжка, або буде зверху плісінь на поверхні. Це не происходило. Дуже корисна річ. Можете зайти, подивитися, відео називається «Умні стаканчики». І зверху у нас є отака кришечка. Вона висока, і тут ваша розсада буде спокійно зростати до того часу, коли її вже буде потрібно перевалювати в інші більші горщики. Чому ще тут багато плюсів для мене? Тут є у кришечки отвори.
сквозні отвори. Якщо мені буде потрібно провітрити свою розсаду, я просто повернула кришечку, відкрила ці отвори, лишня волога вийшла, розсада провітрилася, закалилася, я закрила їх назад і все у мене добре. Для цього мені не потрібно знімати зовсім оцю кришку, бо сидить вона на нижньому контейнері, я вам скажу, доволі таки плотненько. Ще отут унизу є отакі світодіодні лампочки. Оце і є те, ради чого я їх виписала. Це, як то кажуть, два в одному. І тепличка, і підсвітка. І вона дуже економна. Мені не прийдеться ставити мою велику полку на 4 яруси і підсвічувати, і обігрівати її, тому що я оці маленькі теплички можу поставити в любе місце, займають вони дуже мало місця. І при всьому тому їх 4 йде у наборі. Ставляться вони отут іще дві теплички рядом, збираються. І в чому їх ще класність? У тому, що вони приєднуються отакими шнурочками. Тобто оці шнурочки у кожну тепличку втикаються. Тоді, коли вам це потрібно, ви можете під'єднати одну тепличку, дві теплички, три чи чотири, скільки вам буде потрібно. Може, якісь теплички вам не потрібна підсвітка, якісь треба. Під'єднали і все у вас добре. Виходить отут один отвір і підключається вона до звичайного телефонного блочку. Чому це плюс? Тому що якщо у вас раптово зникло світло, а це в нас буває в Україні дуже частенько, а розсада дуже потребує підсвітки, і ви не знаєте, ну не підсоєднять же ж, не під'єднувати ж вам здоровенний агрегат для того, щоб підсвітити свою розсаду. Ні. Ви можете спокійно під'єднати свої теплички до звичайного павербанку. А я більш ніж впевнена в тому, що зараз павербанки є у кожній родині. Бо ми до цього вже звикли і ми знайшли собі альтернативи. Тому оце преимущество дуже класне, займає мало місця, але на цьому маленькому своєму тепличному хазяйстві я можу, тут буквально навіть пів метра воно не займає, а я можу виростити 48 рослинок. І коли вони трохи підростуть, перевалку зробити їх у більші ємкості, а сюди посадити наступну, наприклад, томати. Тому що томати зараз вирощувати ще дуже рано, а перець і баклажани, і петуньки вже пора. А тому що я ще й хочу виростити свою ту деревовидну гортензію, вона мені дуже подобається. Ну, багатенько, тому що не буває багато, а вдруг щось трапиться, так як у мене було у прошлому році. Ні, подарю своїм друзям, знайомим і сусідам. Квітів багато не буває. І я якраз уже почечки мої виросли до 3-4 листочків, і мені пора їх перевалювати в оці теплички. Тут у мене буде постійна підсвітка, поки це буде ще тільки одна тепличка світиться, тому що я сюди посаджу сьогодні перець і баклажани, доки вони не проклюнуться і не покажуть, які вони молодці, і вони вже зійшли, я ті теплички три не буду під'єднувати до світла, а ця одна буде вже готова і буде рости. Тому що якщо вам подобалися ці теплички, посилання на них я залишу під цим відео. Якщо у вас є опит і ви вже отримували такі теплички, тому що я тільки в цьому році познайомилася з цим сайтом, а він же вже давно працює в інтернеті, може, ви купили раніше і можете зі мною поділитися своїм досвідом. Я буду вам дуже вдячна. Якщо у вас залишилися питання або є якісь побажання, пишіть мені в коментарях, я завжди на них відповідаю. Я дуже люблю живе спілкування. Буду вам вдячна за ваші коментарі і ваші вподобайки. До побачення, до слідуючих відеооглядів.